Ці знання коштували мені мільйон гривень. Собака гризе речі саме того, за ким більш за все прив'язана, коли вона одна дома. Собака може агресувати на власника саме того, кого вважає в сім'ї більш слабким, той, хто більше залюблює собаку. Собака агресує на інших собак не тому, що її в минулому хтось покусав, а тому, що у вас багато в надлишку іграшок, які схожі на таких самих собак. З лапками, з оченятами, вухами, ті, які піщать. Собака бігає або гавкає за тим, що рухається, коти, голуби, машини, самокати, спортсмени. У випадку, якщо у вашої собаки дуже багато в надлишку кидання іграшок. Перестаньте навчати її бігати за тим, що рухається. Собака гавкає на дзвінок на гостей не тому, що вона боїться або перезбуджена так реагує, а тому, що вона взяла відповідальність за вас і захищає вас як слабкого в цій зграї. Бо ви свою слабкість даєте залюбленості, коли собака у вас на голові. І останнє, якщо ви хочете собаку, яка контролює вас, агресує на вас, не слухає, бере відповідальність за вас як рівний член сім'ї, продовжуйте її засюсюкувати, залюблювати по всім параметрам, хвалити за все, що вона робить. Вона ставить на вас лапи на голові у вас, ви її сюсюкаєте, а не зауваження робите. В такому випадку ваша собака і буде надалі продовжувати не слухати, агресувати, і куча-куча ще й психологічних у неї проблем з'явиться. А хочете іншу собаку щасливу і чемну, тоді в шапці профіля є посилання.